Як ми можемо з вами звернутися до користувача нашого, наприклад, перше, витягнути значення його імені, name або age, тобто будь-яку з характеристик? Насправді робиться це досить просто. Для цього достатньо звернутися безпосередньо за назвою до ячейки, поставити крапку і сказати, яке поле ви хочете отримати, I D. І от воно вам одразу виведеться. Досить зручна штука. Це перший спосіб. Другий спосіб — це у випадку, якщо в нас з вами е, хочеться дуже сильно скористатись таким е, масивоподібним процесом звернення. Відповідно, я тут скажу, наприклад, age. І воно мені поверне тридцять один. Зауважте, що я звертаюсь до назви ключа. Тобто в даному випадку назва ключа в мене фігурує ось тут, але це ані стрінгове значення, тобто нічого, тобто це просто синтаксична конструкція, яку дозволяє інтерпретатор браузера. А ось тут, в обов'язковому випадку, стрінгове значення, тому що якщо ви будете зробити ось так, то це буде означати, що десь повинна бути якась змінна, яка називається age, всередині якої там лежить назва вашого ключа, до якого ви бажаєте звернутися. Це дуже розповсюджена у вас помилка. Тепер, у ваших об'єктах насправді можуть бути ще й інші об'єкти, а ще й, наприклад, масиви. Давайте ось тут, тут зробимо ячейку, яку назвемо skills, і зауважте, ми тут нічого не перерівнюємо. Ми будуємо асоціацію ключ-значення. Давайте поставимо тут значення цих скілів Java, J S, J S, є. Тепер виникне питання, якщо я скажу user один крапочка skills, відповідно, я виведу цілісний масив. Як я можу звернутися до ячейки, яка характеризує Java? Ну, для цього достатньо просто-напросто сказати, яка то ячейка два. User skills два. Тобто ви звертаєтесь до вашого об'єкта. Давайте це обмалюємо. Ви звертаєтесь спочатку до вашого об'єкта, потім ви звертаєтесь до ячейки skills, а в ячейці skills ви звертаєтесь до об'єкта з індексом два, нуль, один, два, тобто Java. Відповідно, ось цей сегмент виводить вам Java. Все достатньо просто. В свою ж чергу у об'єкта можуть бути ще об'єкти всередині, як я сказав. Ну, давайте зробимо об'єкт, котрий буде називатись wife. В неї буде свій власний name, нехай це буде Оля, і в неї буде свій власний age, який буде, нехай там двадцять вісім років їй буде. Ось так. Виникне рано чи пізно питання, яким чином ми ж можемо з нею одразу контактувати. Насправді робиться це супер просто. Ви так само, як було і раніше, звертаєтесь до user один, до його ячейки wife. Одразу отримуєте цілісний об'єкт, тобто ви вичавили ось цей от сегмент. В консоль лозі ви можете це побачити.
У випадку, якщо ви хочете витягнути саме name цієї wife, то ви пишете name. І зауважте, тут той самий прикол, який був із попереднім прикладом. Ви звертаєтесь до юзера першого, до його дружини і до name у цієї дружини, не до ось цього от name у. Послідовність звернень має значення. Ну, я думаю, що і без мене це було зрозуміло, про всяк випадок проговоримо. Тобто у вашому об'єкті можуть бути об'єкти в якості масивів, або давайте так просто, масиви. У об'єкта можуть бути вбудовані об'єкти, вони називаються embedded objects. Абсолютно спокійно ви до них можете звертатися. У цих е, об'єктів можуть бути всередині ще масиви, тому що в неї може бути свій набір скілів якихось певних. Чесно сказати, ось ця от штука, тобто кожен елемент масиву може бути окремим об'єктом, але про це ми з вами поговоримо.